двадцять шостого листопада минулого року двадцять п'ята Кіровоградська школа-ліцей святкувала свій п'ятдесятирічний ювілей. Саме у цей день у школі з'явився справжній і надійний друг – народний депутат України Віктор Бойко. На відміну від інших гостей, які побували на святі, Віктор Олексійович не обмежився подарунком до ювілею, а й пообіцяв допомогти відремонтувати стару танцювальну залу. Зараз ви бачите на своїх екранах, який вигляд мало це приміщення наприкінці листопада. А вже вісімнадцятого січня вчителів, школярів та їх батьків зустрічало відремонтоване сучасне світле приміщення. І потрібно було бачити, якою непідробною радістю світилися очі учасників хореографічного колективу «Світанок», для яких оновлена танцювальна зала стала найкращим подарунком.
Сьогодні збулась моя мрія, мрія директора. Мабуть, якщо директори бачать мене <laughs> зараз, то заздрять, тому що ви знаєте, що не просто для школи зробити гарний зал, чи гарний клас, чи придбати комп'ютери. От, я дуже вдячна і людям, які працюють в блоці Літвіна, вони всі додержуються свого слова.
До цієї святкової події юні танцюристи підготували яскраву і феєричну програму, яка нікого з присутніх не залишила байдужим. Талановитість цих хлопчиків та дівчаток не викликає ніяких сумнівів. Як не викликає сумнівів і те, що перемога на всеукраїнському фестивалі у номінації «Народна хореографія» була для «Світанку» лише першою ластівкою. Адже займатися улюбленою справою у такій залі можна лише з подвійною енергією та великим бажанням. У свою чергу народний депутат України Віктор Бойко пообіцяв і в подальшому допомагати у вирішенні проблем школи. Адже важко знайти більш благородну і вдячну справу, ніж турбота про підростаюче покоління.
На цьому, я думаю, що життя не зупиняється, ми будемо контактувати із керівництвом школи. Відміну від інших політичних сил, Народний блок Литвина не аналізує там, це так або не так. А ми менше говоримо, а більше робимо.
Детальніше про свято у двадцять п'ятій Кіровоградській школі ми розповімо вам у програмі «Тема дня», яка вийде в ефір після закінчення нашої інформаційної програми та блоку.